Я ці жахливчики, я не граю, це тупо. Ну, типа, блін, ну мене не лякає, ну що, ну вибачте. Я серед ночі прокидаюсь від того, що ракета дрон збила, ну да, серце б'ється. Від скрімерів, ну що там жахливого? Ну, типа, це треба або грати, ну, сильно ненатурально, ну, тобто я маю <gasps> отак робити, да, або сидіти в одного, я ж не можу кричати, давайте так. У мене дитина через стінку спить. Ну, трошечки на секундочку. Я не можу кричати. І від того всі якісь жахалки, та я вас прошу. Ну, може в 10 років воно страшно, в 30 воно вже не страшно. Бо я собі можу такі картинки в голові малювати, які вже, блін, стервеха там стала, я хотів... А що, ой, блін, я тільки перевівся. Так що скрімери мені, ну мені не цікаво, я не знаю. Я колись грав там, ну, коли менший був, там в якісь, де треба ходити, там якісь оці психлікарні, там щось таке. Підиш. Але це вже, ну я ж кажу, мені просто доведеться сильно награвати того, чого нема. Я думаю, більшість тих, хто в таке грає, саме так і робить. Ну, або йому нічого страшного з ним в житті не траплялось. Так, одне з двох. Я вам розкажу історію. <laughs> Якраз вам буде смішно, цікаво і під кінець стрімчика покате. Хидиш поміж двох. Значить, в селі у батьків мого батька, ну, моїх діда та з бабою, значить, в них подвір'я, ну, от у них хата, подвір'я, хлів і за хлівом цвинтар сільський. Ну, і відповідно, за городом цвинтар і, відповідно, туалет стоїть біля цвинтаря. Там навіть паркана нема, там є туалет і вже там метрів за 25 найближча більш-менш свіжа могила, ну, яку видно. Ну, щоб ви розуміли атмосферу, коли ти йдеш серед ночі по великому, так десь годинок 12 або й пізніше.
Ага. Можеш не дойти.
Ні, ну, воно так дуже атмосферно, це про всякі скрімери і так далі. І ось, коротше, одного разу мені закортіло. Ну, а що робити? Диватись нема куди, я пішов. Ну, це друга година ночі. Ну, літо, тепло на дворі, нормально, сів. Сів, двері відчинив, бо, ну, щоб не так страшно було. Бо в зачинених взагалі темно. Ну, коротше, сижу, роблю свою справу, вже майже доробив. І тут зі сторони, значиться, цвинтаря, а туалет, ну, щоб ви розуміли, дерев'яний. Ну, <laughs> Класика ретро стайл. <laughs> Зі сторони, значить, цвинтаря. По стінці цього ж туалету щось шкрябає. Не так, щось шкребе. Не просто шкрябає, а так отак безперервно шкребе, трошки міняючи звуки з напрямку від задньої стінки до передньої, відповідно до відчинених дверей. Ну, ще раз, для входження в атмосферу. Друга година ночі, поблизу цвинтаря, <laughs> ти сидиш один і щось шкрябає тобі по стінці. Коротше, я не знаю, скільки мені було років, напевно, десь 18 плюс-мінус чи щось таке. Я вже, ну, передумав всі логічні варіанти. Всі логічні варіанти, я людина логічна, того я перебрав всі логічні варіанти, щоб це могло бути, на мою думку. Не знайшов там нічого <laughs> нормального. І після того, звісно, в голову почали лізти всі нелогічні <laughs> варіанти. А там, як ви догадались, є в чому пошкрябатись. І, коротше, оця фігня продовжує шкрябатись в мою сторону. Я вже морально погодився на те, що зараз мені перед двері вилізе щось. Щось таке, чого я раніше, напевно, не бачив і, можливо, більше не побачив, і, можливо, це останнє, що я взагалі побачив. Ну, приблизно отакі в мене були думки. Я вже зібрав всю волю в кулак. Я як сидів на рачки, так і не вставав. Ну, щоб для профайлу, бо вже тікати було нікуди. Ну, типу, вже було от просто все. Коротше кажучи, відповідний момент, коли ця шкряботіння завернуло до дверей і продовжилось далі, якраз, ну, в двері, так, зараз я стрільну, вилазе їжак. Звичайний людський їжак.
Пан Юрій, один в один така фігня була.
Я згадав тупо всю його рідню, всякими словами, якими тільки я знаю. Але фішка в тому, що він просто повз собі по своїх справах, ну і відповідно голками просто шкрябав двері. Все інше це вже була виключно моя власна фантазія.
Пан Юрій, можу додати?
Да, давай.
Було один в один, але, ну, також було в селі. Туалет, правда, металевий, на хвилину. Але то не <laughs> то те ж сама фігня. Я також перебирав усі варіанти. Абсолютно усі.
Ну, в тебе двері біля цвинтара, в смислі туалет?
Ну, там, як тобі сказати, там біля Дніпра і цвинтар був також не дуже далеко, але то таке.
Так в мене не дуже далеко, в мене майже на цвинтарі туалет стоїть, ти розумієш?
Ну, зрозуміло,
<laughs> Там просто іншого в голову не приходить.
і я також, я просто думаю, ну все, ну, щось не то, що там гірза чи ще щось.
Ну.
Ну не може так бути, також, знаєш, по колу. Я всі варіанти перебирав.
<laughs>
От і оце я також, і я ще, щоб ти розумів, телефон Nokia, я ще змійку в той момент грав. І у мене там фонарик зверху був. І я оце свічу, просто, ти знаєш, і їжак виповзає. Але, ну, там відразу, знаєш, і суть, і як це так, і що я, ну, що я таке надумав собі, нафантазував відразу. Але для профілактики, 1,5 метра від туалету з кожної сторони я вирвав весь бур'ян під нуль. Щоб такого не повторилось. При селі. Просто літо, метр півтора від нього, і там просто чиста земля.
Я ж тобі і кажу, що ну, воно і смішно, і плакать хочеться, але.
Ну, мені було років 12, щоб ти розумів.
Ні, я старше був.
Ні, ну все одно.
Але після цього всі ваші скрімери, знаєте, ну то, звісно, да, але взагалі не то.
Ну, тут, до речі, от з приводу Словаччини, дивись, от ти кажеш, ну, в селі, тут центр міста Словаччини, і в тебе кладовище, от цвинтар, і в тебе і вокруг от багатоповерхівки, прям в центрі міста, біля проїжджої частини, біля дитячих там садочків, аптек, неважливо, біля будинків, це нормально.
Так, тут ще виграти треба.
Цвинтар біля твого під'їзду. Так воно і є. Цвинтар через дорогу у тебе дім, і твій під'їзд до квартири.
Ні, ну ти. То ж там в них в основному старі якісь цвинтари чи що.
Ні, нові, нові, нові.
Так у нас також таке є в Києві. Ні, та суть та не в тому, суть в тому, що, ну блін, ти так не відносишся до міського цвинтаря. Ти ж там не ходиш серед ночі по великому ж, правильно?
<chuckles> Ні, ну це таке.
Ну, так, ти так і будеш стояти тут, да? Ну, добре, я стрільну в тебе, якщо ти так і будеш стояти.
Ну, так що для профілактики бур'ян це виривати 1,5 метра від.
Ні, так ти розумієш, що ти навіть не міг допустити собі в голові, що так може бути.
Ні, ну за їжака я ні, за бур'ян я припускав.
Я думав, що зараз засну, а тепер просто ржу.
То був не бур'ян, а вітер дує, бур'ян типу шкрябає.
<laughs>
Ну, коли я почув, що воно йде реально по колу, воно обходить, знаєш, воно чутно, що воно обходить.
Да.
Тобто воно шкребе іменно по колу. Ну, в мене від бур'ян відразу відпав. А за їжака я не зміг подумати, хоча у нас дуже багато. У нас є щурів немає, але у нас є гадюки, ну вони не лазять там, ящерки і їжаки. Ну, іноді ще зайці бігають.
Ай, таке воно життя непередбачувана штука. Все не можна прорахувати.
Чи сподобалось?
Так. Пане Євген, ти диви, бо ми ніфіга опять не виграємо. І от знову, ну, другий бій, який чітко ілюструє всю цю гру. От чітко. Вони просто стали в дефі на базі і стоять.
Я приїхав, отримав урон і все.
І спробуйте їх виковиряти. І спробуй їх просто виковпати.
Ой, то таке.
Бо що через те мене не прикалює ця гра. От скільки я в неї граю, стільки оцей фактор мене бісить.
Шановне панство, всім дякую за сьогоднішню гру. Всім бажаю гарно відпочити.
Тиш.
Всім гарних вихідних, коли вони настануть.
Давай, давай.
Кого вони там вихідних, та гри продовжують. Всім бажаю.
Тебе майже не чути, але ми тебе поважаємо, любимо, чекаємо в гості.
<laughs> Всім бувайте на
Давай, давай. Да, всього найкращого. Так, ну єдине, що я можу робити, це зарядити ще дві пульки і намагатись комусь дати. По факту. Потім ще під'їхати, підсвітитися і, типа, на себе когось загрити. Так, естеха перша. Що робить бачат наш? Ой, Бараск, точніше.
Я от цього не розумію.
Так.
Перша там.
Що ти хочеш? Хочеш під'їхати, да? Ой, я в труп дав. Блін, ну я стрільнув. Да, давай, пане Кріт, всім, хто дивився, я всім дякую. Аж підскакую. Так, раптом хтось вже спить. Чи має засипати, як я й казав, це все одно буде останній. Блін, він зараз заховається. Ну все. Ми тут пограли. Так, а що наш Бараск? Він маже, да? А, ні, одну дав. Так, ну першинг. Давайте я зроблю хід конем. Якщо мене зараз суперпершинг не засвіте. Чисто теоретично він має поїхати по центру. А я спробую його об'їхати. Ну це прям повна діч.
Хоче його закрутити.
Ні, об'їхати на базу стати. Дуже довго буде. Ну, блін, мене не засвітити, це треба дуже сильно постаратися. Або хоча б стану тут за камінцем. Бо я дивлюсь, що мені до бази буде їхати дуже довго. І якщо вони не всіх нас вб'ють, <laughs> то ми хоча б на нічу затягнемо. Ось я про що думаю. Так, Бараск в теорії може його засвітити.
Он по центру где-то.
Теорії. Та я розумію, що він десь по центру. Де? Мені треба конкретна геолокація.
Не, просто Бурас зацепился.
Та я бачу, що він в нього стріляв. Блін, даремно, що він до мене їде і тягне його сюди. Понятно, що ПТХ не поїде. Зрозуміло. Так, Бараска, ну роби щось. Їдь базу бери, Бараска. Або їдь нашу захищати. Так, мені не можна виїжджати звідси. Ой, такий бій інвалідський. Але що поробиш, така гра, такі бої. Подивіться сьогодні мій стрім в доту, там турбачі. Отам було весело, я там такого роздавав. Три бої, три перемоги. Аж самому сподобалось, що я там такий молодець.
Прямо аж гордість бере, да?
Що-що?
Прямо аж гордість бере, да?
Конечно, ну там так ну, турбачі вони не рейтингові. Ні, я просто розумію, що якщо я граю з нормальними людьми, я знаю, я відіграю значно краще, ніж коли я граю, ну, в тому рейтингу там один-два імбіцили, і що б я не робив, ну дуже важко виграти. Ну то таке. Так, хвилина 30. Бараска вже міг поїхати давно, стати на їхню базу і там стояти. Все, що йому треба було робити. Або щось світити, або я не знаю, я взагалі не розумію, що він робить. Просто от. Зараз він вже і на базу не встигає стати.
Нічого.
Він просто хвилину провтикав. От все, тепер беруть нашу базу. Якщо вони зараз стануть вдвох на нашу базу.
А он упорно едет на базу.
Якщо вони зараз стануть вдвох на нашу базу, а вони стали вдвох на нашу базу, ми програли. Так, ну вони отут можуть стати за цим, я сюди навіть не стрільну.
Тебе надо Не погодь, он может успеть засветить.
Ні, він не встигне. Він тупо не встигає. 27. Якщо я зіб'ю одночасно з двох чи з того, з кого більше, є шанс. Якщо не зіб'ю, шансів немає. Я б на їхньому місці став би десь отуточки. Так, ще туди буде секунду летіти. Я ж кажу, я не встигаю. Ге-ге, я збив.
А,
Хе-хе-хе, Юрчик затащив на нічю. <laughs> Останнім снарядом. <laughs> Ой, раки, ой, я ору з цих приколістів.
у меня еще Бурас, ай,
Просто останнім снарядом, що в мене залишився, я збив. <laughs> Ой, сміх і гріх. Що ж, любі друзі, така була в нас сьогодні каточка, смішна, цікава і з історіями. Дякую всім, хто додивився, дякую окремо за донати. Хоч вони були невеличкі символічні, але ж все ж таки краще, ніж нічого. Ну і бій був дійсно смішний. Дійсно смішний на 3К. 3К <laughs> шкоди я накинув. 46 захоплення бази збив. Ой, такі піньочки, що поробиш? Така гра, так ми в неї і граємо. Щось, сесія сьогодні була аж на 55%, ой, на 45%. 8200 рейтинг, 45%, ну нічого. Ще раз всім дякую, всього найкращого, заряджаю на удачу, на позитивно гарний настрій, пану Євгену на добраніч і вам також на добраніч, хай вам щастить.